Друзі, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і я ведуча цього каналу. От так десь приблизно буде. Такий в мене пиріг вийшов. Тепер, друзі, приступаю до приготування тіста. Ось де в мисочку я вже розбила 3 яєчка, додаю сюди щіпочку солі для контрасту смаку і збиваю. Збила до пишності. Тепер додаю цукор. І продовжую, цукор і ще ванільний цукор. І продовжую збивати, допоки не розтане цукор. Цукор розтанув, маса посвітлішала і стала дуже пишною. Далі, друзі, будемо... Добавляю я сюди тепер попередньо просіяну муку. Я її буду порціями додавати. І какао-порошок. Какао-порошок також треба просіювати, друзі, щоб не було комочків. Тепер додаю сюди соняшникову олію і домашній кислячок. В домашньому кислячку я беру одну повну чайну ложку соди, погашаю в цьому кислячку.
Можна брати, друзі, кефір, ряжанку, йогурт, сметану, любий кисломолочний продукт, який у вас є. Отак, бачите, сода активувалася і також його сюди виливаю. І тепер замішую тісто. Тісто має бути як густа сметана. Тепер замішуємо, друзі, тісто і при потребі додаємо ще муки. Бачите, ріденьке я ще додаю. Тільки муку додаємо частинами. Одну частину вмішуємо, другу додаємо, щоб тісто вийшло як густа сметана. Друзі, духовочка у мене вже включена, розігрівається на 180 градусів. Так, тісто я вже замісила. І тепер я це тісто виливаю в формочку. Формочка в мене 21 на 31 см. Застелила я її попередньо рукавом для випічки. Можна пергаментною бумагою, хто до чого привик. Отак, я розрівнюю його рівненько. Можна навіть посерединці, щоб тонший трошки слой був, тому що воно, як би ви не старалися, потім як воно випечеться, отут посерединці трошки вище буде. О. І ставлю в духовочку випікатись до готовності. Друзі, я духовочку хоч в гарячу ставлю стікляну формочку, але я попередньо виймаю решітку, на яку я це ставлю, і коли я заставляю це тісто, то я разом з решіткою заставляю, щоб на холодну решітку, щоб формочка не трісла. Поки випікається пиріг, приготую заварний крем. Для цього ставлю каструльку на вогонь і вливаю сюди молоко. Молоко в мене домашнє, друзі. І ось десь в кружечку трошки ще беру. Молока холодного залишаю, щоб крохмаль розвести. І жду, поки воно закипить. Тим часом, поки молоко закипає, я додаю сюди цукор і додаю трошки ванільки, друзі. Тільки, дивіться, повну пачечку не треба, трошки.
А сюди до холодного молока додаю 2 повні ложки крохмалю. Цей крем повинен бути не дуже густий. До цього пирога він повинен, тому що я його планую нічим не пропитувати, а просто от, щоб цей крем був такий, ну, напіврідкий. Ну, десь такий, як густа сметана. Друзі, не обов'язково до цього пирога варити крем. Можна його перемастити сметаною, збитою з цукром. Я просто варю цей крем, тому що я пристосовуюсь до тих продуктів, які в мене є. Вони натуральні, вони смачні, і я максимально використовую свої продукти. А ви дивіться, як вам зручніше. Так, друзі, закипіло молоко, і я тепер тоненькою цівкою вливаю це холодне молоко, де розведений крохмаль, сюди до цього кип'ятку і безперервно помішую, щоб він загустів. Бульки йти, то після того, як бульки почнуть йти, ще хвилин, ой, не хвилин, а секунд 30 його проварити і все, і виключаю. І знімати з вогню. Дивіться, друзі, починає вже булькати. Все, виключаю. І ще декілька секунд, і все, і буду знімати. Все, знімаю я його з вогню. І додаю сюди ще кусочок масла. І все, друзі, тепер його можна перекласти в другу посудину і накрити плівкою в контакт, щоб він не завітрювався. А можна от так просто залишити і помішувати, ну, до охолодження, поки він. Вийняла пиріг з духовочки. Готовність провіряю дерев'яною шпажкою. Якщо вона чистенька, сухенька, значить пиріг готовий. Випікався він в мене 45 хвилин. Тепер я залишаю його на столі для охолодження. Схолов мій коржик. І я тепер його хочу отак розрізати напополам.
Ось так, дивіться, який він повітряний, пористий, дуже гарний пиріг вийшов. Тепер, друзі, тут він трошки в мене шапочкою, але на смак це не впливає. Тепер дивіться, я беру оцей крем, що зварила, і тепер ним отак от пропитую ці коржі, обидва коржі. Отак змастила я обидві половинки цього пирога. І тепер, друзі, залишаю хвилин на 15, на 20, може, щоб цей крем впитався. Бачите, крем такий получився, ну, такий, як я і хотіла. Він такий напівгустий, такий як густа сметана. І він потрібно трошки, щоб він впитався. Тепер, друзі, я хочу його назад перекласти в цю формочку. Цей пиріг. Оп! Поклала. І тепер ще я трошки крему докладу. Трошки він впитався, а ще трошки я докладу. Ось так. Ще додала крему. І тепер беру вишеньки і рівномірно розкладаю по поверхні. По поверхні цього нижньої частини пирога, нижнього коржика, будемо казати. Так, дивіться, друзі, на свій смак. Хто любить трошки більш кисліший, щоб був, то більш можна вишень покласти, а хто... Я люблю, щоб в міру було. Отак розкладаю. Розкладаю так, щоб були ці вишеньки одним шаром.
І тепер <clears throat> оцю верхню частину пирога накладаю сюди. Оп! І все, друзі. І ставлю в холодильник для стабілізації. Він в мене буде стояти ніч, тому що зараз вечір, ми вже лягаємо спати незабаром. Я його поставлю в холодильник, і він до ранку в мене буде там стояти, стабілізуватися. Постояв пиріг в мене ніч в холодильнику, і тепер треба його скуштувати. Друзі, можна його так, як він є, так і їсти. Але я хочу трошки ніби злегенька його ще прикрасити. Ось я попросила сина, щоб він мені вирізав трафарет, а він мені не вирізав трафарет, він мені просто такі метелики повирізав. Ну, то я візьму отак от з чистенької бумаги він повирізав. Отак візьму, прикладу і візьму цукрову пудру і зверху отак посиплю. От так десь приблизно буде. Такий в мене пиріг вийшов. Тепер, друзі, треба швиденько його скуштувати. Бо вже ми поснідали, хочемо чайку попити з пирогом. Беру, розрізаю. Ой, дуже, дуже добре пропитався, дуже м'ягесенький. Ось так вам покажу, як він виглядає. Притискати не буду, щоб ви, повірте мені на слово, що він м'ягенький, тому що як я притисну, то зараз крем звідти вичверкне. Бачите, як гарно виглядає крем і вишеньки між ним. Ось так, зараз будемо куштувати.
Друзі, скуштувала я цей пиріг і залишилась дуже задоволена. По-перше, він дуже ароматний, пахне на всю кімнату. І смак какао-шоколаду гармонійно поєднується зі смаком вишні і молочного крему. Плюс тістечко вийшло дуже таке пухкеньке, наполовину просочене кремом. Дуже вийшов ніжний смак. Готуйте, приємного вам апетиту! Ось такий смачний пиріг у мене сьогодні вийшов. Друзі, раджу і вам приготувати такий пиріг. Його можна готувати як зі свіжими вишнями, так і з консервованими. Готуйте і пригощайте своїх рідних і близьких. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною, дякую за підписки і перегляди, і коментарі. Хто вперше зайшов на мій канал, підписуйтесь, будь ласка. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Далі ще буде багато цікавого і корисного. До нових зустрічей! Всім миру і добра!